Сьогоднішня тема нашого уроку – це основи інтернету. Ми з вами сьогодні розглянемо, що таке інтернет і як здійснюється в ньому пошук. Так от, інтернет – це мережа, яка об'єднує гаджети у всьому світі. Комп'ютери, телефони, планшети, все, що під'єднано до мережі, утворює цю, цей зв'язок. Яким же ж чином з'єднуються ці елементи мережі? Є два способи – провідний і безпровідний. Ну, але при будь-якому способі, чи провідному, чи безпровідному, до мережі комп'ютер приєднується через пристрій, який називається модем. Модем перетворює комп'ютерні сигнали в звукові і навпаки. Таким чином йде обмін інформацією. В світі є дуже багато всяких різних гаджетів, які працюють під керівництвом різних операційних систем. Всі вони різні, але для того, щоб вони могли розуміти один одного, було прийнято міжнародною спільнотою набір правил, який вказує на способи кодування, запису і передачі інформації. І ці правила називаються протоколами. І головний з цих протоколів називається протокол T C P I P, який був розроблений у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Цей протокол задає загальні правила взаємодії різноманітних програм, вузлів і створює єдиний простір передачі даних. Всі ці елементи або вузли мережі називаються хостами. Вони між собою взаємодіють також за певними протоколами. Вся інформація, що знаходиться в інтернеті, знаходиться на спеціальних потужних комп'ютерах, які постійно підключені до мережі інтернет і зберігають цю інформацію і надають інші послуги в мережі інтернет. Ці комп'ютери називаються серверами, а от споживачі інтернет-ресурсів називаються клієнтами. Кожен комп'ютер мережі повинен мати свій адрес, щоб його можна було в мережі ідентифікувати. В інтернеті використовується два типи адресів. Перший з цих типів адресів називається цифровим, його ще називають ай пі-адресом. Вони, ай пі-адреси бувають двох видів. Найбільш поширені I P-адрес, що складається з чотирьох трьохзначних цифр, розділених крапками. Ось так, як написано знизу. сто дев'яносто два, сто шістдесят вісім, п'ятдесят, п'ятдесят. У такий вид запису називається протокол версії чотири. Тобто це стандарт, де використовується чотири цілих числа від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Значить, кожна з цих цифр розділених має бути від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Є ще протокол I P версії шість, де адреси подаються у вигляді восьми груп по чотири шістнадцяткових символи, розділених двокрапками. От, наприклад, як оце бачите, велике число, яке має вісім груп, розділених двокрапками. Це є шістнадцяткові цифри. Тут є, як ви бачите, і цифри, і букви. Для протоколів версії I P версії шість треба більше пам'яті, тому що зберігання адресу версії чотири тридцять, треба тридцять два біти, а для версії шість треба сто двадцять вісім біт. Другий вид адрес називається доменними. Це також адрес, також складається з шести складен, розділених крапками, але тут уже буквенні надписи. Набір букв, розділених крапками. І останні два символи називаються доменом верхнього рівня. Цей домен верхнього рівня назива-, належить країнам. Кожна країна має своє доменне ім'я, наприклад, ю ей Україна, ю ес Америка, еф ер Франція, Д Німеччина. І наш національний домен ю ей ми отримали першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Також на останньому місці можуть бути домени організацій. Вони вже складаються з трьох букв, наприклад, ком – це комерційна організація, нет – це інтернет-організація, гов – державна, еду – навчальна і так далі. От якщо ми візьмемо сайт ліцею, він виглядає ось так. Г Р Г Р В Ю А.
Значить, як ви вже зрозуміли, кожен сервер в інтернеті має два види адресу. Це ай пі-адрес і доменний адрес. От, наприклад, сайт проведення Олімпіад Вінницький. Це його ай пі-адрес, це його доменний адрес. Тобто на будь-який сайт можна зайти двома способами. Або через ай пі-адрес, або через доменний адрес. Ще раз повторимо. Значить, частина доменного імені, що записана після останньої крапки, це домен верхнього рівня. Вони визначені міжнародною угодою і можуть належати державам або можуть належати за сферою діяльності. Приклади доменних імен. Ось Міністерство освіти і науки має ось таке доменне ім'я. Сайт Вікіпедії, який ви всі знаєте, має ось таке ім'я доменне. Є такий сайт Острів Знань шкільний. Ось його доменне ім'я. Або от бібліотека якась там харківська. Ось, будь ласка, її доменне ім'я. Тобто кожен сайт має свої доменні імена. Тепер у вас логічно виникне запитання. Як же ж можна зв'язати доменне ім'я з цифровим адресом? Для того, щоб зіставляти доменні імена з цифровими адресами, існують спеціальні сервери, які називаються ді ен ес-сервери. ді ен ес-сервери зберігають доменні імена і зіставляють їх з ай пі-адресами. Тобто, коли ви набираєте ай пі-адрес, він з'єднується з ді ен ес-сервером і, відповідно, вже знає, яке це доменне ім'я. Якщо ви набираєте доменне ім'я, ви теж йдете через ді ен ес-сервер і попадаєте на той слайд, на той сайт, який вам потрібен. Значить, запам'ятали, ді ен ес – це система доменних імен. Наступне. Для того, щоб підключитися до інтернету, вам необхідно звернутися в спеціальну організацію. Ця організація називається провайдер. Ця організація надає всім доступ в інтернет. Тобто ви провайдеру платите гроші, а вона вам надає інтернет. Яким чином вона надає інтернет? Вона вам надає ай пі-адрес. От поки у вашого телефону нема ай пі-адреса чи комп'ютера, ви не можете зайти в інтернет. Як тільки ви підключаєтесь до інтернету, провайдер вам присвоює ай пі-адрес і, відповідно, тепер у вас є інтернет.
Ну, в цьому місці треба сказати, що ай пі-адреси бувають постійні і динамічні. Постійний ай пі-адрес – це такий ай пі-адрес, який буде завжди присутній на вашому комп'ютері. І ваш комп'ютер завжди можна по цьому адресу знайти. Постійні ай пі-адреси потрібні серверам, на яких розміщені сайти, на яких розміщені бази даних, на яких розміщені пошукові системи. А, допустимо, вашому домашньому комп'ютеру не потрібен постійний ай пі-адрес. Тому при підключенні до інтернету вам провайдер кожен раз надає перший ай пі-адрес, який є вільний. Так от, крім сайтів, що ще є в інтернеті? Все, що є в інтернеті, називається сервісами або службами інтернету. Значить, перша служба, найбільш поширена, ось ви ці, цю абревіатуру вже знаєте, це дабл ю дабл ю дабл ю. дабл ю дабл ю дабл ю – це є сайти, що є в інтернеті, які поєднані між собою гіперпосиланнями. Сайти поєднані між собою посиланнями. І ви знаєте, що як ви заходите на сайт, нажимаєте посилання, опиняєтесь на іншому сайті, тобто всі ці сайти переплутані між собою посиланнями, тому їх назвали Всесвітня павутина. Друга за популярністю послуга або сервіс інтернету називається електронна пошта. Це теж ви знаєте, ми про це вже не раз говорили і ще будемо говорити. От. Наступна група Usenet. Usenet – це групи новин, на які ви можете підписатись і отримати новини. Наступна служба еф ті пі або служба передачі файлів. Воно дозволяє в інтернеті передачі, передавати і приймати файли. Наступна служба і ар сі або чат, як його називають. Ви знаєте, що таке чат. Це обмін в інтернеті в режимі реального часу короткими повідомленнями. Дуже хороша послуга називається Telnet. Наприклад, Telnet дозволяє користуватись будь-яким комп'ютером через інтернет. Тобто, ви можете свій комп'ютер залишити вдома включеним, а, допустимо, в школі через спеціальну програму з телефона зайти на свій комп'ютер і взяти все, що вам потрібно. Для того є спеціальні програми. Таке, такий спосіб називається користування віддаленим комп'ютером. Ну, наприклад, ще ось така послуга є. Це хостинг. Хостинг – це надавання дискового простору для розміщення матеріалів в інтернеті. Тобто, допустимо, ви зробили свій сайт, і ви хочете цей сайт розмістити в інтернеті, тому вам треба звернутися до когось, в кого є сервер. І для того, щоб розмістити в ньому на сервері сайт, ви йому або платите гроші, або буває безплатний хостинг. І таким чином розміщуються сайти в інтернеті. Ну, як ви бачите, тут стоїть три крапочки, це значить, послуг в інтернеті ще є дуже багато, та я вам назвав тільки основні і самі старі, самі перші послуги в інтернеті. Тепер перейдемо до пошуку інформації в інтернеті. Для того, щоб здійснювати пошук інформації в інтернеті, ми використовуємо спеціальні сервери, які називаються пошукові служби. Таких пошукових служб є багато різних, вони можуть називатись тематичними каталогами, пошуковими машинами чи метапошуковими машинами. І найбільш популярні пошукові служби, я думаю, ви знаєте, я вам назву. Найбільш популярна це Google, яким більшість людей користуються, або ем ес ен, це так само пошукова служба від фірми Microsoft. Є ще пошукова служба Meta, є Yahoo, Bing і так далі. Їх є багато служб. Ну, саме популярні це дійсно Google, ем ес ен, Meta, Yahoo. Як же ж шукається інформація в інтернеті? Для пошуку інформації в інтернеті чи у пошукових службах, чи в електронних енциклопедіях, чи будь-де для цього пошуку використовуються ключові слова. Тобто, якщо ви хочете щось знайти, ви повинні правильно сформулювати ключове слово. Ключове слово повинно чітко відбивати тему шуканої інформації. Використовувати треба більш ніж одне слово. Ну, то уявіть собі, миш слово. Це може бути польова миш, а може бути комп'ютерна миш. Тобто одне слово це дуже мало. Великі букви використовуються тільки для написання першої букви у власних іменах. Ну і перевіряєте правильність написання ключових слів. І якщо ви не можете знайти інформацію, яку вам потрібно на українській мові, шукаєте на англійській, шукаєте на німецькій, шукаєте на польській, і в кінці кінців ви знайдете все, що вам потрібно. Ну і про пошук в інтернеті треба пам'ятати про те, що будь-яка інформація в інтернеті належить комусь і захищається законом про авторське право.
Цей закон охороняє будь-яку інтелектуальну власність. І от якщо ви десь бачите ось такий значок, буква С в кружечку, це і є міжнародний значок охорони авторського права. Тобто чужі роботи без згоди автора використовувати не можна. Можна їх використовувати тільки для навчання. Тут у вас обмежень нема. Можете використовувати е, будь-яку інформацію, але треба вказувати, звідки ви цю інформацію взяли. Якщо ви шукаєте інформацію в інтернеті, то звідки ви взяли інформацію, ви можете побачити за U R L-адресою. U R L-адреса – це універсальний вказівник місцезнаходження ресурсу і шлях до сервера, де знаходиться цей ресурс. Якщо ви візьмете браузер, то цей рядочок або ця U R L-адреса знаходиться у верхньому рядочку браузера. От. І коли ви маєте браузер, то ось тут зверху знаходиться U R L-адреса. Записується вона в такому порядку. Протокол спочатку, бачите, H T T P, далі доменне ім'я і шлях до файла. Бачимо H T T P school нуль п'ять edu щось там ще U A і далі через слеш вказаний, де знаходиться на сервері цей файл. Ну, якщо ви хочете побачити I P-адрес свого комп'ютера, ви можете відкрити вікно мережне оточення, вибрати команду «Показати мережні підключення» і подивитись на I P-адрес свого комп'ютера. Ось так приблизно виглядає вікно, в якому вказується I P-адрес комп'ютера. А тепер давайте подивимось на I P-адреси і визначимо, котра з цих I P-адрес написана неправильно. Перша, друга, третя, четверта, п'ята чи шоста. Почекаємо кілька хвилин і Я думаю, що ви вже для себе відповіді дали. Тепер будемо дивитись. Перша адреса написана правильно. Того, що цифри мають бути від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти розділені крапками. Правильно? Правильно. Друга неправильна, того, що є тут цифра двісті п'ятдесят шість. Значить, це неправильна ай пі-адреса, такої не може бути. Ця ай пі-адреса неправильна, тому що вона розділяється не крапками, а рисками. Ця ай пі-адреса неправильна, тому що є тут всього-навсього три цифри. А ця адреса правильна, тут є чотири цифри, розділених крапками. Добре, рухаємось далі. Тепер ви зайдете в мережу інтернет і створите власний каталог корисних для вас ресурсів в мережі інтернет. Тобто ті ресурси, якими ви користуєтесь, ті, які вам потрібні, ви маєте виписати гарненько всі табличку і надіслати мені на електронну пошту. Ось, наприклад, ось так. Перший ресурс, ось це його U R L-адрес, і розказано, що це за ресурс. І таких ви повинні знайти не менш десяти ресурсів. Все, чекаю ваших листів.